Привіт! Сьогодні готуємо пікантну пасту з беконом, обсмаженими цукіні та пармезаном. Просто, швидко і смачно. А ти поки постав лайк та підпишись, щоб не загубити рецепт. Нам потрібно на дві порції. Коротка паста двісті грамів, великий молодий цукіні одна штука, бекон копчений або сирий сто п'ятдесят грамів, часник два-три зубчики, гострий перець один-два стручки, пармезан тертий дві столові ложки, сіль, чорний перець за смаком, за потреби, трохи оливкової олії або невеликий шматочок вершкового масла. Приготування. Бекон. Поріж бекон великими кубиками. Розігрій суху сковорідку й обсмаж до рум'яності, щоб витопився жир. Якщо жиру мало, додай трохи олії або шматочок масла. Готовий бекон переклади на тарілку. Ароматний жир. У витопленому жирі швидко обсмаж розчавлені зубчики часнику та смужки чилі протягом двох-трьох хвилин, доки часник лише почне темніти. Часник вийми, чилі можна залишити для подачі. Цукіні. Цукіні зі шкіркою наріж кубиками приблизно розміром із бекон. Обсмаж у ароматному жирі до легкого підрум'янення та м'якості п'ять-сім хвилин. Частину шматочків відклади для подачі, решту разом із жиром пробий блендером у пюре. Паста. Паралельно відварюй пасту в підсоленій воді до стану альденте, орієнтовно вісім-десять хвилин. Відкинь на друшляк. Змішування. Поверни пасту в сковорідку з краплею ароматного жиру та прогрій дві-три хвилини. Додай бекон, шматочки цукіні й пюре з цукіні. Посоли обережно, бекон солонуватий, добре поперчи. Додай пармезан і ретельно перемішай. За бажанням ще трохи вершкового масла для більш вершкових ноток. Подача. Розклади пасту в тарілки, зверху виклади відкладені шматочки цукіні, за бажання смужки чилі та ще дрібку пармезану. Подавай одразу, поки страва гаряча. А коли приготуєш, напиши в коментарях, як вийшло.